Зміни до обласної програми розвитку малого підприємництва. Таким було перше питання, яке розглянули на спільному засіданні постійних комісій обласної ради з питань промислової політики та будівництва, транспорту і зв'язку. Депутатам запропонували дозволити регіональному фонду підтримки бізнесу брати участь у реалізації програми розвитку підприємництва. А ось доповнення до іншої програми розвитку міжнародного співробітництва передбачали залучення додаткових коштів. Заступник голови облдержадміністрації Олена Адамович говорить, їм потрібно ще шістдесят тисяч гривень на прийом делегацій з інших міст та країн. І додає, цей рік б'є рекорди по кількості почесних гостей, які відвідали Полтавщину. Це, звичайно, неабиякий плюс не лише для іміджу області, а й для її економіки.
З початку року обсяг іноземних інвестицій складає вісімдесят п'ять мільйонів доларів США. І загальний накопичений обсяг іноземних інвестицій, які працюють в області, перевищив один мільярд, і на сьогоднішній день це один мільярд двадцять п'ять мільйонів.
Далі депутати розглянули пропозицію виділити кошти на огляд міського аеропорту. Там просять додатково сто тисяч, щоб зберегти ліцензію.
Это обследование взлетной полосы, рулевой дорожки, там, ну, это толщина асфальта, содержание покрытия.
Зміни до програми рятування людей на водних об'єктах теж носять фінансовий характер. Рятувальна водолазна служба заборгувала обласному управлінню пенсійного фонду сорок тисяч гривень. Це внески за працівників, які, зважаючи на важкі умови праці, вийшли на пенсію у п'ятдесят років.
Период от выхода на пенсию до достижения шестидесяти лет выплачивает эти денежки, компенсирует пенсионный фонд работодатель. В данной ситуации работодателем является ком- коммунальная организация, поэтому он обязан, пенсионный фонд, заплатить эту сумму денег.
Усі питання винесли на розгляд депутатів обласної ради на сесії, яка відбудеться дев'ятого жовтня.